Ohio guys, у нас залітає оновлення в Squad Busters. Оновлення в Squad Busters в гру, яка ще навіть в реліз не вийшла. Що це? <laughs> Як це взагалі може бути? Ну, реліз Squad Busters 29 травня має бути, а сьогодні тільки 21. І у нас відразу ж залітають якісь молотки, судячи з прев'ю до оновлення, яке було в Google в Play Market. Ось, і крім того, залітають ще й ультри. Ну, я думав, що навіть після релізу не відразу завезуть ультра-левели, ультра-еволюцію, а ні, її зараз разом з оновленням завезуть. Це просто капець. В гру просто накидають всього і дофіга. І я не знаю, скільки цей буде техперерив, але відразу ж залетимо тестити. Ось, тому поки можете прожати лайкос, підписатись на канал. Ось, а я буду чекати техперериву. Так, я бачу молотки, я бачу новий геймпас. Далі ультри. Це все, що мене зараз цікавить. Да-да-да, я це шарю, я за це знаю. Давайте, наприклад, Мортіс. Да. Ультри вже. Стопе, що? Супер недоступний, але в мене ж уже був супер. Вони змінили концепцію, що? А, ні. <laughs> Лол. Я дебіл, в мене не було супера, в мене Мортіс тільки просто classic. Ось це у мене той же ж барбаріанець, тільки на супер еволюції. Ось, і далі у нас ультри. Ультри доступні, але, звичайно, <laughs> жодного перса в мене немає на цих ультрах. Не знаю, давайте залишимо звуки, хай будуть, типу, на мінімум. Але щоб вони не заважали. Відразу ж чекнемо, що у нас в магазині. 3 Грега, дякую. Більше нічого цікавого, в принципі. Нову фішку для донаторів додали. Типу, ти можеш купити собі перси для прокачки, прокачатися і змінити оці Daily Deals уже за 4К. І знов скупитися. І просто так швидко прокачатись. Блін, просто гру ще все більше і більше для донаторів додають. Далі я хочу чекнути Squad Journey. Мені здається, тут не додали ще жодного світа. Тому що в Twitter зараз постійно кидаються концепти нових скінів, нових персонажів.
Так, вау! У нас нові штуки. Plaza Shop. І це Decorations. Типу, а для чого вони? Вони хоч дають хоч якийсь профіт? Що це? Decorate your plaza with this top shelf product. Все? Серйозно? Хоча б, я не знаю, хоча б якийсь профіт від цих decorate ів буде? <laughs> Ні? Decorate. Це все decorate и. Statues. І статуї теж. Просто, да, decorate. Тобто, ось таке у нас лобі. Ось стільки у нас місця, і це будуть декорації. А чого ви ще <laughs> очікували? Блін, я надіявся, що добавлять якісь казарми, якісь, я не знаю, типу, зілля варити. Ну, хоч щось прикольне, а це просто на декорації все. А молотки у нас. Де їх отримати можна? Use hammers found if in battles to upgrades. Значить, потрібно ці молотки шукати в боях. Ну, зараз полетимо, що у нас Game Pass? 69 курок? Що? What? Я не розумію, типу, в чому прикол? Типу, це я зібрати не можу, а чому 69 курок показує claim? Просто. Серйозно? Серйозно, це 69 курок можна забрати? Невже це баг? Невже це баг? Просто <laughs> забираємо, поки не пофіксили. Ну, це може виглядати як баг, тому що 69 курок, я сумніваюся, що супери би просто так роздали 69 мегаюнітів. Типу, мегаюніти — це мега імба. І просто так їх роздати. Я не знаю, чи це норм, чи це так буде. Але потрібно юзати цей баг. Просто. <laughs> Я не знаю. Ну, це перший баг, на який я залетів. Прям <laughs> просто капець. Ну, звичайно, це не 140 мегаящиків, як в Brawl Stars. Але тим не менше 69 курок. <laughs> Просто капець. Ну, якщо ви не граєте Squad Busters, то це дуже люта хрінь.
Мегабанк. Ну, мені здавалося, що цей мегабанк, він, типу, відкривається для тих, хто купив Brawl Pass. А чи, типу, виявляється, що ні? Я просто не розумію. Я не розумію, як таке можливо. Та, звичайно, дякую. Battle Spells, ні, де у нас мега-юніти? Ось тут вони. Просто LT Granul 60 Dragon Chicken. Це просто капець. Мені прям цікаво, чи це баг, чи це ні. Чи це норм так. Кожному 69 курок роздати. Я ще досі в афігі з цього. А зараз ми полетимо в катку і побачимо, молотки позбираємо, тому що вони мають випадати в катках. Ось, як судячи з опису їхнього. Тому зараз подивимося. Беремо гобліни, тому що у нас модифікатор на double, який подвоює будь-якого перса. Давайте ще гоблінів, більше золота, плюс в мене гоблін еволюціонований. Тому, блін, можна навіть не збирати ці штуки, а відразу ж давайте Шеллі. Шеллі — це база в будь-якій грі від Supercell. Ще гоблінів, ще голди. <laughs> Швидше розфармимося. Тому що голди знову <laughs> гобліни беремо. Продовжуємо тут фармитися. А з кого молотки вибивати, мені цікаво. Типу, з мобів чи з інших сквадерів, я не знаю. Просто будемо грядками собі займатися. О, пушка, до речі. Nice. Я надіюсь, чувак на мене не заагриться, а то в нього щось Ель Прімо, не хотілося би залетіти проти нього. Ще жодного молотка не бачив. Де вони? Де беруться? Може, вони з босів випадають? Що досить ймовірно. Хоча якщо тільки з босів, то це досить дивно. Я не знаю. Давайте Візарда візьмемо. Мортіса якось не хочеться зараз брати. Nice, кидаємо спелку. Тут чуваки б'ються, можна трішки взяти з цього вигоди, <laughs> побігати за тіпами. Може, в них щось лишнє випаде. Nice. Четверте місце, я просто бігаю, фармлюся. Непогано. Непоганий геймплей. Nice, гобліни ще. Гоблінів багато не буває, як і голди. Вже потрібно на мід виходити, тому що у мене по ресурсам бідновато все. Можна биконути на когось. Хоча на цього чувака з Ель Прімо не хотілося б, давайте. А в цього хілки знову, в мене хілок немає.
Блін. Хочеться на когось биконути, а на кого я хз. Давайте поставимо пушку для впевненості, що ми не відлетимо. Трішки геми. Блін, зараз такий момент. По тапкам, по тапкам! Четверте місце! Быстро, быстро. Блін, тут ще один squad. Тікаємо, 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 тікаємо. Ні! Ах ти собака! А я не можу просто втікти. У мене немає ні Макс, ні хограйдерів. І що? І все, жодного молотка. Де молотки брати? Пише, що found in battles. А в батлсах мені не дали жодного молотка. Давайте ще раз зіграємо. Nice, потрохи вже збільшується мій squad. І давайте бо пікнем ще. Ідемо на mid. Ідемо на mid, все одно winstreak я свій всрав, тому можна спокійно виходити і валити mid. Можливо, когось сильнішого підловимо, щоб більше нагород зловити, ну, швидше розфармлюватися. Тому що. О, ключик. Ключик це ми одобряємо. Nice. У, Archer Queen. Давайте боса. Може, з босів випадають ці молотки. Є хоча б один молоток? Немає жодного. Трі гігант. Мені здавалося, в них більше хп. Оцих. Бля, зараз відлечу. Той гігант не коштує життя моїх персів, які от-от зараз відлетять. Блін, варвар живий. Блін, тут Кайдзі, я міг би його вбити. Ні. Nice. Просто. Хоча б якась хілка. Мені здається, у босів стало менше хп, тому що. Nice, молоток випав. Молоток випав із супер. Не знаю, це бос, але Кайдзю це як супер бос іде, я не знаю, яка в них градація, тому що з цього звичайного боса не випало молотка, а з того випало. Як це працює? А працює це так, що треба по тапкам давати. На то я ще б трохи відлетів би просто із-за <laughs> цього нещасного боса. А молотка в мене забрали? Чи як? Типу, його можна забрати? Чи що? Чи вибити? Тому що зараз мене не показує, скільки в мене молотків. І, до речі, топ-7. Дякую. Дуже приємно. Знаю, давайте підійдемо, може, десь хтось б'ється, а ніхто ніде не б'ється. Ні в кого не забереш геми. Nice! Кайф. Тільки геми випадають, в мене починає лагати. Клас. Обожнюю свій девайс. Ні, молоток забрали.
Nice. Ну, добре, що його ніхто в тебе не може забрати. І прикольно, що молотки випадають в бою. Їх не треба ну, типу, їх не треба купляти. І ти просто збираєш собі і купляєш декорації. Декорації для бази. Це ж настільки тупо. Ну, збирати молотки, грати, просто щоб декорацію купити, я не знаю. Це якось так тупо. До речі, я цього відразу не помітив, збільшили кількість оцих очків прогресу, тому що раніше до цієї обнови тобі давалося 100 очків світу як за класичну еволюцію, так само і за супереволюцію, а зараз їх по 100 поінтів додали. Плюс додали вже молотки. Просто клас, 200 молотків. Ось в чому прикол гри, бета-гри. Тому що на релізі всі чуваки зможуть це залутати, а такі генії, як я, які вже 60-й level майже підняли. Все, просто сидиш без молотків. Ось так приходиться буде вручну їх добувати. А ви, якщо хочете більше контенту по Squadbusters, то прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в телегу, в Discord, там чилово. Ось. А з вами був Sempai. І всім хентай.